Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Мозок Будди. Нейропсихологія щастя, любові та мудрості. Автор Рік Хансон. Книга Ріка Хансона «Мозок. Нейропсихологія щастя, любові та мудрості» є новаторською роботою, що поєднує стародавні буддійські вчення з останніми досягненнями нейробіології та психології. Автор показує, як принципи Будди про чесноти, усвідомленість та мудрість можуть бути пояснені та інтегровані через призму роботи людського мозку. Основна ідея полягає в тому, що наш мозок є неймовірно гнучким і здатен до змін, нейропластичність протягом усього життя. А свідомі практики, що відповідають буддійським принципам, можуть буквально перепрошити його для досягнення більшого щастя, любові та мудрості. Мозок мінливий, нейропластичність та її значення. Людський мозок – це найскладніша відома структура у Всесвіті, що містить близько ста мільярдів нейронів, кожен з яких формує тисячі зв'язків. Ця величезна мережа не лише керує нашими сприйняттями та діями, але й постійно змінюється під впливом нашого досвіду. Будь-яка думка, почуття чи переживання фізично модифікує мозок, створюючи або зміцнюючи нейронні зв'язки. Це явище, відоме як нейропластичність, означає, що ми не є заручниками своїх минулих звичок чи генетичних схильностей. Наприклад, дослідження показують, що гіпокамп лондонських таксістів, відповідальний за просторову пам'ять, збільшується в розмірах, а активність фронтальних відділів мозку зростає у щасливих людей. Автор наголошує, що здатність мозку змінюватися може бути використана на нашу користь за допомогою ментальних технік. Саме тому вчені звернули увагу на споглядальні практики релігій, особливо буддизму. Мозок ченців, які медитують, демонструє значні фізичні зміни, що відповідають станам благополуччя. Хансон стверджує, що ці практики не є ексклюзивними для обраних. Кожен може опанувати навички, які ведуть до благотворних психічних станів, підтверджених сучасною наукою. Буддійські стовпи, чеснота, усвідомленість і мудрість відповідають базовим функціям мозку, управлінню реакціями, навчанню через фокусування та відбору корисного від шкідливого. Навіть невеликі, регулярні дії, спрямовані на позитивне сприйняття світу, можуть призвести до кардинальних змін у житті. Чому ми страждаємо? Еволюційні коренні та другі стріли. Страждання, за буддійським вченням, є невід'ємною частиною життя, що виникає через пристрасне бажання та приймає форми трьох отрут – жадібності, ненависті та ілюзій. З нейрологічної точки зору, ці отрути є відображенням трьох базових еволюційних стратегій виживання – встановлення кордонів, підтримка балансу та прагнення до можливостей при уникненні загроз. Мозок еволюційно налаштований на негатив, оскільки пильність до небезпек підвищувала шанси на виживання.
Це призводить до упередженості до негативу, коли мозок швидше запам'ятовує неприємні події і ігнорує позитивні. Крім того, мозок не відображає дійсність, а симулює її, створюючи персональне реаліті-шоу. Це призводить до постійного прокручування минулих образ та симуляції майбутніх небезпек, що відволікає нас від теперішнього моменту. Сучасний світ, хоч і безпечніший, все ще викликає в нас еволюційні реакції, що проявляються як страждання. Будда використовував метафору перших і других стріл. Перші стріли – це неминучі проблеми та перешкоди життя, наприклад, біль від удару об стілець. Другі стріли – це наші реакції на ці проблеми, які ми запускаємо самі, наприклад, гнів на стілець. Якщо перші стріли неминучі, то другі повністю у нашій владі. Вони поранюють нас навіть у позитивних ситуаціях, наприклад, сумнів у щирості компліменту, або коли першої стріли взагалі не було, уявні проблеми. Психологічний біль, викликаний другими стрілами, проходить тими ж нервовими каналами, що й фізичний, зачіпаючи ті ж ділянки мозку. Стрес активує симпатичну нервову систему «бий або біжи», що призводить до викиду гормонів стресу. У сучасному житті ці реакції часто не знаходять виходу і отруюють організм, викликаючи реальні проблеми зі здоров'ям. Протидією є парасимпатична нервова система «відпочивай і перетравлюй», що відповідає за розслаблення та безпеку. Ключ до зменшення страждань – баланс цих систем, чого й і вчать буддійські практики.
Вони починаються зі співчуття до себе, що сприяє виробленню окситоцину та зміцненню нейронних зв'язків, пов'язаних з емоційною близькістю. Практика співчуття до себе включає згадування позитивних стосунків, усвідомлення власного страждання, висловлення добрих побажань собі та фізичні дотики, що посилюють почуття турботи. На шляху до щастя – створення позитивної реальності та самоконтроль. Щоб створити позитивну реальність, необхідно усвідомити три хитрощі мозку. Більшість досвіду несвідомо відкладається, пам'ять постійно перетворює спогади, і мозок більше уваги приділяє негативному. Вихід – плекати позитивний досвід і правильно поводитися з негативним. Вправа для фокусування на позитивному досвіді. один. Відстежуйте позитивне. Звертайте увагу на всі позитивні моменти дня, від дрібних до значних. два. Смакуйте переживання. Дозволяйте приємним відчуттям тривати довше, концентруйтеся на них, щоб активніше виділялися гормони радості та зміцнювалися відповідні нейронні зв'язки. три. Перетворіть на фізичне. Відчуйте, як приємні відчуття проникають у тіло, ніби вони вбираються. Це посилює запам'ятовування. Вправа на викорінення негативних спогадів. один. Аналізуйте негативні спогади. Детально згадайте важкі ситуації. два. Замініть на позитив. Усвідомте, що тепер ви сильніші, маєте більше можливостей та позбулися стереотипів. три. Усвідомте нинішні плюси.
Компенсуйте дитяче почуття безпорадності нинішнім статусом, а сум – турботою близьких. чотири. Змініть емоційний фон. Важливо пам'ятати, що мозок не повторює, а заново створює спогади. Згадуючи минулі події в позитивному настрої, ви перефарбовуєте їх. Заспокоєння та ментальний притулок. Навчитися керувати парасимпатичною нервовою системою, щоб швидко досягати стану розслаблення. Це може бути розслаблення щелепи та очей, занурення рук у теплу воду. Глибші техніки включають зосередження на відчуттях у різних частинах тіла або повільне глибоке дихання з паузами. Такі медитативні сеанси допомагають усвідомити, що тривога та страх – лише тимчасові стани розуму, які можна ігнорувати. Це тренує префронтальні зони мозку, відповідальні за реалістичну оцінку подій, допомагаючи тверезо оцінювати ризики та знаходити рішення. Буддизм пропонує три притулки – учитель, ідеї, правда, адекватне сприйняття реальності та хороша компанія. Важливо шукати людей, які піклуються про вас, приймати їхню допомогу та йти назустріч, щоб розвивати довіру. Притулком також може бути місце, у тому числі вигадане, або стан розуму, відчуття власної правоти, відчуття сили та самовладання. Для позитивного припливу енергії необхідно узгоджувати роботу передньої поясної кори, холодний розум, та лімбічної системи, мигдалеподібного тіла, гаряче серце. Вправа на відчуття сили. Згадайте ситуацію, коли ви почувалися сильними та впевненими, відтворіть її. Утримуючи це відчуття, згадайте людей, які вас підтримують. Відчуйте, як сила та впевненість розширюються, дозволяючи по-новому подивитися на актуальні проблеми. Вправа на самовладання. Розслабтеся, зосередьтеся на диханні. Усвідомте, що всі емоції тимчасові та мінливі. Спостерігайте за ними, як за хмарами на небі, не занурюючись. Прийміть, що все просто є, без оцінки чи вибору. Ця практика розвиває раціональні ділянки мозку, допомагаючи розуміти суперечливу природу досвіду та звикнути до нейтрального стану. Це зменшує владу вісьмох мирських вітрів, задоволення біль, втрати придбання, сором похвала, популярність погана репутація, які керують нашим життям. На шляху до любові – співчуття та асертивність. Здатність до соціальної взаємодії є ключовою для розвитку мозку. Наш мозок розвивався разом з нашими соціальними навичками, що підтверджується більшим розміром мозку у соціальних видів, наявністю дзеркальних нейронів та гормону окситоцину. Однак, еволюційно ми також розділяли людей на своїх і чужих, що призводило до агресії. Для збереження тендітного балансу між любов'ю та ненавистю необхідні дві якості – співчуття та асертивність, здатність не надто залежати від зовнішніх оцінок. Робота зі співчуттям. А. Свідомий намір. Щоранку формулюйте намір проявляти більше співчуття. Це активує префронтальну кору.
Довіра та спокій. Розслабтеся і довіртеся співрозмовнику, пам'ятаючи, що його судження не є вашими. Емпатія. Приділяйте більше часу іншим, уважно спостерігайте за їхньою поведінкою, емоціями та думками. Тренуйтеся копіювати манери, щоб краще зрозуміти.
Уникайте поспішних висновків. Займайте позицію «я не знаю», уточнюйте інформацію та не бійтеся просити про співчуття. Тренування співчуття до інших нерозривно пов'язане з увагою до власних відчуттів. Подбайте про себе, даруючи собі ту турботу, якої, можливо, не вистачало в дитинстві. Це відчуття безпеки знизить рівень настороженості до оточуючих. Щодня намагайтеся відчувати співчуття до п'яти людей. До того, кому вдячні, до партнера чи друга, до нейтральної людини, до того, з ким важко, і до себе. Робота з асертивністю. Особистий кодекс. Сформулюйте свої базові життєві принципи, які впливають на розум і серце. Це допоможе вам діяти відповідно до своїх правил. Спілкування. Спілкуйтеся для себе, не намагаючись переконати чи змінити інших. Використовуйте «я-повідомлення», фокусуйтеся на майбутньому, а не на минулому, та усвідомлюйте свою часткову відповідальність за судження співрозмовника. Будьте терплячі. Навчаючись доброті. Доброта відрізняється від співчуття. Співчуття – це побажання не страждати, доброта – побажання бути щасливими. Доброта цінна у повсякденних дрібницях. Щоденний намір формулює чіткий намір бути добрим. Проявляйте доброту у мові, діях і навіть думках. Використовуйте добрі побажання як афірмації. Колекціонуйте щастя, збирайте приводи для щастя та вдячності. Усувайте фізичні причини стресу. Голод, задуха, біль можуть посилювати роздратування. Усувайте їх. Мінімізуйте суперечки. Думки співрозмовника не ваші, не реагуйте на них. Оцінюйте важливість проблеми в перспективі. Чи буде це актуально через п'ять років? Кожен недобрий намір слід ретельно допитувати, чи реалістична загроза, чи не перебільшена небезпека. Сприймайте недобрі наміри як недугу, що шкодить вашому здоров'ю. Зменшуйте категорію чужих, збільшуйте своїх, шукайте подібності та обмінуйтесь досвідом з тими, кого вважали чужими. На шляху до мудрості – управління увагою та ілюзія «я». Мудрість пов'язана з тим, наскільки успішно ми відокремлюємо хороше від поганого та куди спрямована наша увага. Усвідомлений контроль уваги є найефективнішим способом зміни розуму на краще. Інформація зберігається в робочій пам'яті, що контролюється дофаміном. Сучасне життя з постійними сповіщеннями розсіює увагу, роблячи нас дофаміновими наркоманами. Щоб уникнути цього, утримуйтесь від багатозадачності. Сповільнюйтесь у звичайних діях та розмовах. Зосереджуйтесь на диханні під час повсякденних дій. Частіше відчувайте себе в теперішньому моменті, повністю присвячуючи думки тому, чим зайняті. Використовуйте рутинні дії як нагадування про концентрацію. Розставляйте пріоритети, віддаючи перевагу глибоким задоволенням.
Щоб заспокоїти внутрішній діалог, зосереджуйтесь на відчуттях у тілі, активізуючи праву півкулю, або займайте мовні центри іншою вербальною активністю – мантри, вірші. Уявне я – розуміння та розчинення. Буддизм стверджує, що чим менше ви відчуваєте своє я, тим щасливішими стаєте. Сучасна нейронаука підтверджує, що в мозку немає єдиного центру самостості. Існує рефлексивне я, вирішує проблеми, емоційне я забарвлює життя почуттями, та автобіографічне я – пам'ять про минуле. Ці я можуть поводитися автономно, а наше свідоме рішення часто є продуктом несвідомої роботи. Неврологи розглядають «я» як оптимальна з точки зору еволюції форму переживання досвіду або як потік психічної енергії. Зміна нейронних мереж змінює «я». Хоча уявне «я» корисне для соціального образу та відчуття сталості, воно часто стає джерелом страждань. Ми ідентифікуємо себе з чимось непостійним або прагнемо бути особливими, що призводить до самокритики. Як приборкати «я»? Не критикувати, а дивитися крізь нього, як крізь скло. Любіть себе безумовно за сам факт існування. Відзначайте хороше в собі та турботу інших без оцінок. Скромність легше, коли ви відчуваєте спокій та захищеність.
Присвячуйте думки чомусь більшому, ніж ви є. Бачте речі у глобальній перспективі, наприклад, шлях печива на вашому столі. Це допомагає відчути себе частиною великого цілого, де все тече за своїми законами, і немає проблем, а є лише процеси, в яких ви займаєте своє місце. десять найкращих думок. один. Мозок – природний песиміст, але ми здатні навчити його менше турбуватися. два. Забудьте про тягар минулого, мозок змінюється протягом усього життя, і позитивні зміни можна розпочати в будь-який момент. три. Співчуття до себе – початок усіх добрих справ. Щоб полюбити інших, потрібно спочатку полюбити себе. чотири. Підкріплюйте приємні враження фізичною дією, щоб мозок легше запам'ятав позитив. Навіть усмішка собі – дієва винагорода. п'ять. Щодня намагайтеся відчувати співчуття до п'яти людей. До того, кому вдячні, до партнера чи друга, до нейтральної людини, до того, з ким важко, і до себе. шість. Будь-які суперечки безглузді, думки співрозмовника не ваші власні судження, і ви не зобов'язані на них реагувати. сім. Багатозадачність не ознака мудрості, а джерело розсіяності. вісім. Зменшуйте категорію чужих і збільшуйте категорію своїх. Шукайте якомога більше подібностей та обмінюйтесь досвідом. дев'ять. Найважливіше – відволіктися від себе. Це не так складно, коли знаєш, що я – це складна і легко редагована ілюзія. десять. Говоріть і розмірковуйте про те, що більше за вас. Помічайте, як найзвичайніші предмети та процеси існують у глобальній перспективі, і відчувайте себе частиною цього цілого.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.